Чи дискримінують українців в Польщі? Так, дискримінують, і ніхто цього не приховує, тому що це відбувається навіть на державному рівні. Взяти для прикладу наш Вроцлав і Ужонд Міський, тут прямо в білетоматах всі послуги поділили талончики на громадян Польщі і іноземців. При тому, що послуги одні ті самі, віконечка ті самі, інспектори приймають ті самі, заяви пишуться ті самі. Просто, якщо ти іноземець, маєш брати один талончик, якщо ти громадянин Польщі, інший талончик. Ну, я так думаю, щоб в часи навантаження можна було своїм давати пріоритет. Ну, чисто моя догадка. Але це ще не все. Наприклад, взяти замельдування. От спробуй ти тут в ужонді хоч якусь послугу отримати без мельдунку. Тебе просто документи не приймуть. Поки ти не замельдуєшся, ніхто навіть не приймає документи, навіть не розглядає, хоча за законом це таке не передбачено. Але варто підійти до віконця громадянину Польщі, а по талончику це видно. Його питаються: у вас мельдунок є? Ні, нема. Нічого страшного, документи приймаються, ніяких складнощів немає. І просто мельдунок — це ще не все. Якщо ти є іноземцем і вже навіть замельдувався, зробив все, що вони хотіли, приніс все, всі умови виконав, тебе документи прийняли, на цьому ще не закінчилось, тому що тобі можуть в результаті потім все одно ту послугу не надати. Я знаю приклади людей, які зверталися до мене за консультацією. Вони подалися там, але працівникам ужонду не подобається, що карта видана чи в Варшаві, його карта побиту, чи ще десь якомусь іншому, чи був замельдований рік тому в іншому воєводстві. І все. Навіть вже цього достатньо, щоб просто-напросто тебе почали мурижити. Принеси нам піти з минулого року, чи ти не розлічався в Вроцлаві, принеси нам умову о праці свою, щоб ми бачили, де твій роботодавець знаходиться. Принеси нам умову, ми її ще раз 10 разів передивимося, щоб все бути впевненими. І навіть після того, як всі ці документи донесені, все одно в них є ще куча претензій, вони шукають, до чого причепитися і так далі. При тому ви ж розумієте, що якщо людині в результаті послугу не нададуть, вона піде, подасть заяву про закриття справи і верне свої 100 злотих, які заплатила. І всі ці листи, визвання і тому подібне, які тратила держава, вони не оплачені ніким. Тобто, чого ви добиваєтесь, я не розумію. Ну, але, схоже, принцип важливіший. І треба показати, хто тут головний, та певно так.